Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо рулетики з яблуком. З яблук зрізаю шкірку та нарізаю скибочками. Поверхню присипаю борошном, викладаю тісто та також трохи присиплю борошном. Розкатую тісто в тонкий пласт. Змащую розтопленим вершковим маслом. Посипаю цукром. Викладаю яблука та загортаю в рулет. Нарізаю на шматочки. Викладаю рулетики на деко, застелений пергаментом, посипаю корицею. Ставлю в духовку розігріту до двохсот градусів на десять-п'ятнадцять хвилин, але ви орієнтуйтесь на вашу духовку. Ось такі рум'яні вони виходять. Всім смачного!